Так накосили сіна на дачі. Я тут вирішила його підсушити. Зразу хазяїва прийшли, допомагають сушити. Це для них на зиму, щоб було таке зелененьке, в холодочку просушую на вітрі. Ось воно, бачите, яке зелененьке. Ось воно сухе і такого кольору зелененького. Моя мартишка відпочиває. Тут ось мої дівчатка шорпають, перебирають щось, їдять щось, ні, таке зелененьке, гарненьке. Ще залишила трішки на дачі. Завтра, якщо не буде дощу, ну воно там просто на сонці, воно вигорить трішки. Буде зелене, але не таке. Треба сушити вже на зиму. Ще поїдемо в село картоплю копати, там на полі трішки накосимо. Тому що на зиму потрібне їм сіно. Вони їдять його ще й дуже гарно. Ох, як їм подобається. Ось такий сьогодні у мене улов. Не каюсь, уже раз з цієї коробочки випадали яйця. Просто так чую, де курочки несуться, біжу там і забираю. Не всі на своїх місцях несуться, і в цеплят там в клітці залазять, і під плівкою, і під трояндами знаходжу яйця. Особливо оці зелененькі. Тебе чіпати не буду, це з молодих також курочка. Ще ось одне, і ще несеться, і ще будуть до вечора, чомусь вони несуться дуже довго. Це молода знов занеслась курочка. Кормлю смачною капустою сьогодні, день капусти. Вчора був день вареної каші, позавчора день кабачків, ну якось так. Сіно. Як вони його з'їли, дивіться, яка маленька кучка залишилась, а була тут дуже велика. Я кожен ранок або вечір згрібаю на кучу, і вони цілий день його тут гребуть і розгрібають аж туди, туди. І щось там з'їдають. Дуже їм подобається гребтися. А мені подобається, як вони в кучці сидять, спокійно, шкоди не роблять. Несуться вскрізь, де я вчора яйця знайшла, і навіть говорить, о, там червоненька. Випадково. І тут.
Тут вже два яєчка є. У нас продовжується. Ще ось останній цей залить. Тут буде десь 4 на 4. Всередині будуть клітки стоять. Це більш таки для цеплят, тому подібного. І хазяєчка. Молодець. Давай глянемо, яке там тебе яєчко. Таке червоненьке. Отаке тепленьке. Невеличке. В когось укрупнилося яйце, в когось ні. Дрова з курятника у нас тут. Гляньте, що тут робиться. Сидить джерсієць собі дівчат знайшов. О, он аж де ти. І ось так відпочивають. Ще один джерсієць, дуже великі кури, дуже гарні. Ось така картинка. Домінант і кох. Хто тут тільки не сидить, то помість маран американ. Ну таке. Ти вже скоро нестись повинна, мадам. Ось який кох красунчик. А боже, а боже. Отакі. Гарні. Чого бігаєш за мною? А, вже підкралась. Тікай. Угу. Біжать, біжать. Біжать. Чого вони біжать всі за мною? Хто їх знає? Тут, о, знеслась? Знеслась чи що? Є. Який джерсієць, як індик. Просто це ще він молодий. Гляньте, маран який малий. Ну, курочка у нього між ніг пройде Ломан Браун. Це капець, які вони здорові. Це ще молодий, молодий. Ох ти в мене й красуня. Така красуня. <laughs> Це ж так надо всім туди запхатися. І чубата, і американи, і джерсієць. Це з іншого виводку.
Ідіть же ж на сонечко грійтесь. Ні, сюди в кучку. А що в мене? А у мене помідорки. Можливо, хтось дивився раніше відео, той знає, що я купувала такі томати в треші, в АТБ. Вони дуже солодкі. Ой, поставлю, розкажу. Дуже солодкі, дуже смачні. Солодющі руки грязні, бо варю курочка. Солодкі, дуже смачні, такі як цукерочки, невеличкі, так просто я брала таку коробочку і закидалася. Коштували вони не дешево. Я завжди перці, іноді томати беру з насіння з магазинів. Перший раз можна, це виходить F2, воно виходить точно таким. От я посіяла весною і отримала. Їх там повно на дачі. У мене вони вийшло так, що на дачі я саджала один кущ вдома в теплиці, то чомусь його немає. Зовсім інше виросло. На дачі вони в мене ростуть дуже врожайні, дуже солодкі, дуже довго, до речі, вони лежать. Дуже довго лежать. Ми отак просто беремо сальце перекручене з укропчиком, з сількою, папричкою, намащуємо на хліб і з цими томатиками така смакота. І так солене сальце мої хлопці їдять із цими томатами. Просто такими, це від лохіни, такими цими. Це я зараз занесу, зараз за півгодини не буде. Ось так, вибрала я цілий ящик їх, правда, дуже довго і дуже нудно їх вибирати, бо дрібнюсінькі, але я так, як ягодки жменько, так гуп, і зібрала. Колись я їздила в Краматорськ до рідного дядька, і мене там двоюрідні сестри мої навчили мене їсти помідори з цукром. Берете помідорчик, макаєте в цукор і їсте. Не в сіль, а в цукор. Вони такі смачні. Вони щось таке і не слива, і не абрикос, і не персик, щось таке. Дуже смачні на вкус, тому я <laughs> люблю солодкі томати. Це найсолодші, які я, мабуть, пробувала. Бо я садила дуже багато сортів, дуже. Все, понесла хлопцям. Не встигаю закривати. Ще відро черіки внесу свекрусі. Бачу, що не встигаю закривати. Гарні такі помідорчики, бачите. Здорові. Волове серце. Це вже є такі більші.
Попереробляла, бо свекруха каже, сильно великих їй не треба, а мене менших і нема. Я їй дала спочатку так черіків, потім вибираю, вибираю, прибираю, бачу, у мене одне відро, друге, третє. То ще наклала чуть більше, такі сливкою. Ось, бачите, є маленькі, є великі. Все. Роботи їй буде. Артур! Артурчик! <gasps> На що ти таке робиш?
Що? Заезжай. Езжай, езжай. Все, все.
Красотка така. Джекі. А батончик ще не вибігає. Ти вже втікаєш сама на вулицю? Свекрушина корова. Ой, продали недалечко тут сусідам. Так, такі ми. Їхала автомобілем, шухеру трохи навела. Люди подумали, що поліція сховалась в кущах, ладно. Не до того там не видно. Зараз чоловік обробить поле, турнепс посієм ще на осінь. Приїхала, копнула картопельки, бо вже на дачі все викопала. Картопелька різна, це одного сорту на грудочку. Це, я думаю, як для грудочка цього року. Ой, на грудочку, на виїмці. Не вимокла. Добре. Минулі роки тут у нас на полі ось це все. Була картопля наша, наша, свекрухи і меншого брата чоловікового. Далі. От там наші поля також. І ось тут хатинка така старенька. Вже бабусі тут нема, ніхто не живе і сюди не приїжджають. Хотіли ми її купити, щоб уже воно було суцільне. Отам, ось не видно тут. Там від будинку то ні, то зовсім інше. Тут велике поле. Далі. Ой.
Ось це все. Ось це поле і он туди, там наша ж картопля ще одна. Аж там біля тієї берізки. Ні, далі за берізку. Що? Побачимо, чи зможемо домовитися. Не можемо знайти господаря. Вона то навіть не зареєстрована, але все рівно якась рідня десь є. Згортаю соломку, я помчався. Ой. Це не чоловік, це брат менший його, мого чоловіка, згортає солому, переоре і посіє турнепс. Той, що я купила нам. У нас дещо спільне, дещо окремо, як виходить. Добре, що працюють сім'єю, це саме головне, а не, як я знаю, є рідня, яка мало того, що не спілкується, то ще й б'ються між собою. Тут такий гарний заїзд ось. Ой, все, їду до свекрухи. Попривітаюсь, забираю чоловіка і летимо аж на Київ. Ось так. Справи такі. Блядь, кораблик надо.
Ти не буде зараз це, зараз простудиш ноги.
І що, толку з того треба там цепляти, я не знаю, якось спасти. Сьогодні у нас так досить прохолодно. Яке сьогодні 9, здається, вересня. Така на вулиці сонечко, жарко, але обманливо. Відразу горло нас всіх схопило. Когось насморк пішов, тому що ходимо в маєчках, а таке, знаєте, сонце, всередині такий пронизливий вітерець. Осінній. В кофтині жарко, вчора вечором працювала в кофтині жарко, знімаю холодно. Мій красотунчик, як чашки поперевертав. О, ти. Да, ти мій хороший такий. Іди. Сиджу, монтую далі відео. Відео такі незрозумілі, короткі, тому що знімала там, сям. Не було ні настрою, ні часу, нічого. Тому трішечки хочу прокоментувати. Значить, у нас було два потопи. Один був дощ, зливи. У нас, коли сильні зливи, тут все пливе. І пливе приблизно раз у 5 років. Не кожного року такі зливи бувають. Значить, один раз була навесні злива, я була на дачі, поки приїхала така моментальна і швидка, що в мене загинуло там декілька цеплят, здається, до 10. Збились в кучку та ще й в ямці. І була злива серед літа, коли дощі були.
Не пам'ятаю, коли вона була вже, яка дати. В нас, розумієте, з горки йде наша територія ось так. І на низу самому, ось зараз знаходжусь я, і паралельно курятник. І тут сюди стікає вся вода, оскільки все закладено, ну, більш ніяк, не більше, двір весь від дороги закладений плиткою, і тут трішечки ми не доклали, тому що тут мали щось будувати. Тепер зовсім все по-іншому буде, тому зовсім по-іншому навіть будемо перекладати плитку. І де бесідка, також будемо перекладати, тому що там взагалі навіть східця є маленька і ще нижче. І от коли зливи, там стоїть вода. Вона, не знаю як, у нас огорожа фундамент по колу, тому їй нема куди стікати. І оце чекаємо, поки вона пройде під низом туди і далі до сусідів. Одного разу така злива була стільки води, що в сусідів з-під нашого фундаменту бив фонтан. Вони думали, що в нас трубу прорвало в бесідці, тому що бесідка біля їхнього. І був у нас другий потоп, води було набагато більше, вода просто тут стояла вскрізь. Дуже сильна злива, в погріб затекло через східці, не знизу підсочується в нас, а через східці, рівно східцями було. Бесідка також, і трішечки я була втратила поголів'я свого. Звісно, це були найменші цеплята. Скільки кого вже не пам'ятаю, але майже з кожної такої породи. Трішки віандотів, шовкових, американи всі вижили, вони такі стрибучі, живучі, вони на гілля повилітали і сиділи на гіллячках. Тут це ще хтось був. Чубаті також всі вижили. І трішечки джерсійського гіганта. От чому, не знаю, вони малі такі, ну не знаю. Ось такі невеселі були справи, невтішні в нас. Тому ми будемо знову піднімати, фундамент робили вище, будемо піднімати там, де курятник, щоб, не дай Боже, тако не сталося. Ну, цеплята малі не будуть у мене на вигулі так, як зараз, тому що зараз просто нема куди діться. Вони в садку собі гуляли, я навіть не думала, що таке сталося. Воно так різко, жух, і впало все, розумієте, і впала вода на нас. І будемо у фундаменті ще робити дренажні дирки, щоб швидше вода сходила. Якось так.